Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і у сьогоднішньому відеороликові я всіх вас запрошую до нашої нової історичної альтернативної історії за японську державу, за клан, точніше японської держави Ода, в якій ми попробуємо сто років прожити та подивитися, як зміниться наша країна і наскільки далеко ми зайдемо в процвітання нашої нації за ці сто альтернативних років. Тож, як і завжди, запрошую всіх вас до перегляду. Перед цим не забудьте заварити собі чайку, поставити лайк, підписатися на канал, а ми починаємо. двадцять третє січня тисяча п'ятсот вісімдесят другий рік від Різдва Христового. Е, ті, хто трошки знає альтернативну, ну, реальну історію японської держави, знають, що у тисяча п'ятсот вісімдесят другого року центральною владою було, по суті, сигунат, але в реальності сигунатом в ці роки як такого не було, але був один персонаж, якого звали Нобунага Ода із кланів Ода, за яким ми будемо грати, який, по суті, підкорив всю центральну Японію і продовжував своє геополітичне панування спочатку на материковій державі Японії, а потім планував підкорювати на все нові нові території. У реальній історії ця історична постать померла в червні тисяча п'ятсот вісімдесят другого року від рук свого васала Міцухіда Акечі, який, по суті, зрадив свого сюзерна, свого повелителя і не дав йому втілити, от так як ми попробуємо в нашій альтернативній історії, розгромити клан Ода, захопити Захід, захопити Корею та захопити Азію. Отже, друзі, у нашій історії ми е, уникнули участь Нобунаги Ода з історичної складової, виграли в кінці тисяча п'ятсот вісімдесят другого року битву за регіон Чугоку, підкорили знаменитий клан Мотонарі Морі. Це також була історична постать самурай, який з невеличкої провінції Акі зміг захопити третину Японії. Отже, друзі, після того, як ми підкорили Чугоку, я попробував дипломатичним шляхом, не військовим шляхом, а саме дипломатією підкорити такий клан, як Чосогаве Моточіка, лідером якого є, захопити дипломатичним шляхом Шикоку регіон, один із островів японської держави, ну і продовжувати свою експансію мирним шляхом всередині нашої держави, так як ми вже утвердили себе в тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році, що ми являємося дуже великим потужним кланом, немає у нас сухопутних ворогів на території японської держави. Ми у вісімдесят сьомому році підкорили дипломатичним шляхом, інтегрували острів Шикоку і таким чином Нобунага Ода зміг за п'ять наших, по суті, ігрових років збільшити свою територію десь на чверть від первоначальної, якою ми почали з вами разом грати. Також ми будемо продовжувати політику, в якій ні один монах, там ні одна течія, релігія, таку, по суті, як і провадив сам Ода Нобунага. Ми будемо на корні, так би мовити, робити все, от хоча в нас відбулося повномасштабне повстання, але для Нобунаги Ода це не буде великою проблемою розгромити бунтівну армію. Як ви бачите, це християни і коїки, яким не сподобалося режим Нобунаги Оди, який вирішив викоренити цей релігійний рух на території своїх володінь. Тож, друзі, у тисяча п'ятсот дев'яностому році, хоча фактично з історичної складової Японія була об'єднана саме в цьому році після падіння клану Ходзі, але уже не Нобунагою Одою, а його наслідувачем, як Хідейоші Тойотомі, в тисяча п'ятсот дев'яностому році офіційно японська держава була об'єднана під одним потужним, таким, можна сказати, самурайським мечем. У нашій же альтернативній історії ця країна була об'єднана у кінці вісімдесят другого року після падіння клану Чуку-, Мотонарі Морі, який не лише повинен був віддати свої території, але і утвердив нас як повелителів японської держави, не маючи от сухопутних ворогів на території континентальної Японії. Зовсім скоро я інтегрував і клан Ходзі у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році, це території регіона Канто і провінція Мусаші, яка в реальній складовій має сучасну, ну, на якій, у якій, точніше, сучасна, розташована сучасна японська столиця під назвою як Токіо. Тим не менше, наша експансія дипломатичним шляхом на території японської держави продовжується, тож в кінці шістнадцятого століття, в тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятих років, дев'яносто сьомих років, ми продовжували уже свою таку історичну експансію, намагаємося вже підготовити себе до зовнішніх викликів для Нобунаги Ода. Цей лідер є неймовірно сильним, неймовірно талановитим, хоча він і являється дуже великим тираном, але японська держава при його керівництві не у тисяча п'ятсот дев'яносто другому році, як це було з історії Хідейоші Тойотомі, який був повелителем, ну, по суті, японської держави, оголосив війну Кореї, а саме Нобунага Ода трошки би зачекав, підкупив би сили, побудував би більш-менш отакий плюс-мінус надійний флот і висадив свої війська в Пусані. Отже, друзі, в кінці тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році розпочалася перша експансія японських самурайських військ на територію іншої держави. В першу чергу це полягла, безперечно, на нашому шляхові така держава, як Корейська Республіка, яка була васальним у васальній залежності або ж платником податків, данником держави Мінь. Як ви бачите, наша висадка в Пусані та подальша її окупація із Підкріпленням, от суттєвим таким, друзі, дала змогу нашим сухопутним військам з легкістю розгромити у битві, яка називається Санджуй, розгромити корейські війська. От корейські війська виявилися дуже слабенькі в порівнянні з японськими самураями, які постійно вели в свої війни, і за двісті п'ятдесят-триста років змогли здобути чималеньку таку, маленький бойовий досвід, який дав нагоду швиденько розгромити корейські війська в відкритому бої та почати окупацію країни. Зовсім скоро, не дивлячись на те, що корейські партизани підняли бунт у одній із регіонів провінції нашої окупованої зони, для корейської допомоги держава Мінь відправила більше сорока тисяч своїх військ. Тож перша битва двадцятисемитисячної самурайської армії відбулася в провінції Наджуй. Тут ми, не дивлячись на те, що підкріплення йшло до китайської держави Мінь, але нам удалося, от як ви бачите, не дивлячись на переважаючу силу, живу силу у два рази династії Мінь на території Кореї, ми змогли розгромити їм спочатку там, на початку дев'яносто дев'ятому році, де їхні війська відступали. Потім розгромили ми в кінці січня тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятого року їхню кавалерійську армію, яка поспішала на допомогу, на допомогу і так переважаючих наш, наші війська сили. Ми розгромили їх у Дженолчу. Не знаю, чи правильно я вимовляю, звісно ж, але битва за Джеонджу, провінцію Корейської держави, яка закінчилася шістнадцятого лютого, дала змогу японським самураям після окупації, по суті, столиці Сеула, змогу повернутися до Пусана, адже Пусан відіграє важливішу роль у нашій експансії, але тим не менше володар Нобунага Ода вирішив п'ятнадцятого січня тисяча шістсотого року, бачучи, що звільнити Пусан буде задача нелегка, підписати мир із династією Мінь та із Корейською державою. Це був мир е, виграшний для японської держави, хоча сам Нобунага Ода розраховував на те, що ми з легкістю зможемо підкорити, ну, величезні, по суті, сили Кореї, але вони відігравали в подальшому дуже шалені зміни для династії Мінь, яка, як ви бачите, була охоплена повстанцями. Сама ж Корея після поразки від японців втратила третину своєї території наприкінці шістсот п'ятого, на початку шістсот шостого року. Ну і це поклало початком, от саме японська перемога на території Корейського полуострова та поразка династії Мінь Це поклало початок падіння династії Мін та підняття японського самурайського режиму як на самій Японії, так, друзі, і за її межами. Адже у тисяча шістсот шостого року відбулися дуже важливі події, не лише тільки пов'язані з Азією, як і з історією Мінь та Корейською державою, а і тим, що японському самураєві Нобунагові Ода вдалося захопити фактично всю західну японську державу, і тепер на його шляхові, ну, по суті, нічого не було. І у тисяча шістсот восьмому році, де династія Мінь була вимушена боротися зі своїми повстанцями, вона, ну, відмовилася корейцям у своїй допомозі в війні, яку кампанію, точніше, яку розпочав Нобунага Ода. Як ви бачите, першого червня тисяча шістсот восьмого року японські війська знову поверна-, повернулися із плацдарму на Корейський полуострів, але на цей раз у корейців не було ніякого шансу, того що, як у попередній битві за Корейський полуострів, ви бачили, друзі, що там у них була підтримка сухопутних військ династії Мінь, у них був доволі таки сильний флот, але у цій альтернативній історії, в цій битві, яка всього-навсього тривала, ну, менше року, ми, по суті, захопили половину Корейського полуострова, змусили підписати ганебний мир династії Чосон на території Корейського полуострова, визнати свої, свої отакі нові реалії, хоча нам не вдалося захопити провінцію Сеул, але після того, як ми розгромили династію Чосон, я вирішив е, зробити таку принизливу битву із династією Мінь. Це була битва пов'язана не із тільки із-за того, щоб там один на один показати, на що здатна Японська імперія, Нобунаги Ода, але, ну, нам треба було золото. І якраз оця династія Мінь, яка вже розпочинає от свій занепад і невідворотність, по суті, свого краху, ми ну, таким чином намагалися висадити свій десант в їхній столиці Пекіна. Для історичної постаті це би було дуже, ну, неймовірно на всі віка, там, як японські війська захоплюють Пекін, це дуже би підняло національний дух японської держави і самого клана Ода, що, власне, нам і зробилося в подальшому. Але, тим не менше, події у середині Китаю так розвивалися, що династія Шунь, яка контролювала Пекін, столицю династії Мінь, вони проголосили про те, що стають незалежними, тож нам довелося боротися далі вже на морі, окуповуючи, по суті, всі важливі та багаті, ну, провінції династії Мін, які ще в них залишилися, для того, аби підписати дуже важливий мир, у якому саме династія Мін буде вимушена виплачувати нам контрибуцію, тобто репарації десять відсотків від свого валового внутрішнього доходу та зовнішнього доходу, а також величезні надбання золотом, для, аби наша економіка, яка була виснажена кампаніями в Кореї, першою і другою кампанією, а також підкоренням всередині нашої Японської імперії, ну, вимушено, ну, хтось повинен за це платити. І, як ви бачите, друзі, так і сталося, що більше тисячі дукатів нам була вимушена виплатити династія Мінь, а також на десять років вони вимушені були виплачувати репарації десять відсотків від свого боргу, від свого, точніше, доходу, ну, на протязі десяти років. Події у Азії дуже інтенсивно розвивалися. Самураї із клану Ода неймовірно розширили своє геополітичне панування. Європейські місіонери та місіонери різних інших конфесій на території Нового світу та також Європи були шоковані, наскільки отакий молодий чолов'яга, хоча у тисяча шістсот одинадцятому році Нобунагові Ода було вже далеко за сімдесят років, ну і це, напевно, останнє його завоювання, яке стосувалося острова Хоккайдо. І від цього останнього важливого кроку було, ну, по суті, залежало не лише майбутнє Японської імперії, але і насліддя клану Ода. Того, що ніхто не був настільки великий воїн із попередніх його чиновників, з попередніх самураїв, як Нобунага Ода, і після нього, не дивлячись на те, що у нас є по династії продовжителі, цей Нобутада Ода, син Нобунаги Ода, ну, вони вже не були такими ефективними правителями із файними, от як ви бачите, очками, тут п'ять адміністрація, п'ять дипломатія, шість військова сфера, ну це просто гаси світло. Тут ніщо додати. По правді, Нобунага Ода є найбільшим і найефективнішим правителем не лише тільки от сьогоднішньої нашої альтернативної історії, ну але і тогочасної реальної історії періода Сенгоку Дзідай, тобто періода воюючих провінцій. І так, друзі, другого вересня тисяча шістсот п'ятнадцятого року наш старий Ода Нобунага віддав свою душу Богу. Ну, він, власне, не вірив, хоча знав, що є християнство, є спасіння, він не вірив у ці європейські догми католицизму, там, протестантизму і інших релігійних течій. Він все ж таки був приверженцем своїх культур, своєї релігії синтоїзм, але тим не менше смерть Нобунаги Ода дала нагоду його синові Нобутадові Ода продовжити долю батька. Вона полягала в тому, щоб повністю об'єднати дипломатичним шляхом Японську імперію, і наприкінці тисяча шістсот дев'ятнадцятого року у Нобутади Ода практично це все вийшло, того що один із самих сильних кланів, кланів Такеда, він був інтегрований у склад нашої держави, ну а потім у нас відбувалися події, які були пов'язані із християнством та відкритістю японської держави між Європою, Азією та Новим світом. Безперечно, Нобутада Ода продовжував політику свого батька, він був більш м'яким політиком, не таким ефективним, як Нобунага Ода, але в Японію все ж таки йому вдалося об'єднати тринадцятого серпня тисяча шістсот двадцять третього року. За рахунок цього ми отримали нові фокуси, ну, вибачаюся, не фокуси, а ідеї, також нові бафи до нашої держави. І єдиний клан, який не скорився нам, це пірати, які мають маленький острів, і це тимчасове явище. Тут, думаю, не буде проблем, що до кінця нашої альтернативної історії нам не доведеться завойовувати якісь території із самурайськими кланами. тисяча шістсот двадцять третій рік став для клана Ода вирішальним, того що Нобутада, син Нобунаги, продовжив ефективну політику Нобунаги Ода, об'єднав Японію під одним е- самурайським мечем клану Ода, і таким чином Японія стала найбільш впливовою державою е- Далекого Сходу, де перед нею, по суті, вже був вимушений скоритися Китай, але, ну, скорився сам, само собою він не різними договорами, а тим, що показав свою неефективність як на морі у військовій сфері, так і на суші, де програв величезні битви та сам розвалився. Династія Мін розвалилася, а Китай прийшов у упадок. Тим не менше, друзі, як я і казав, із кланом Со, це незалежний даймо, лорд Йошітомо перший Нашімуру, ми будемо продовжувати дипломатичні зв'язки і підкоримо його мирним шляхом. Наші ж війська – це дуже боєздатні та ефективні війська клану Ода, які виграли безліч битв. По суті, ну, ми, напевно, що лише тільки один раз програвали за весь цей майже сторічний відрізок часу, ну не сторічний, а п'ятдесят років нашого геймплею. Тим не менше, при Нобутадові ми продовжили більш інтеграцію не як Японії із Європою та Далеким Сходом, а як Європи із Японією.
Місія у провінції Кіото – це місія, від якої буде подальше залежати наш благоустрій та релігійні вподобання нашої держави. Тож, не дивлячись на те, що політика по релігійній, то, по релігійній політиці в нас ми стаємо на бік наших богів древніх синтоїзму, але Нобутада Ода у тисяча шістсот тридцять шостому році це скасовує, того що вперше за всю історію ми стаємо християнською країною. І того ж самого тисяча шістсот тридцять шостого року ми повністю відмовляємося, вже не Нобутада, а син Нобутади Нобусада перший, ми повністю приймаємо політику, яка базується на тому, що держава стає християнською. Це важливе було рішення і дуже тяжке, того що цей період, який ми тепер будемо разом з вами проживати, подальші сорок років альтернативної історії, приніс дуже багато лиха для простого японського громадянина, самураїв та християнина, адже ну, те, що Японія більше двох тисяч років своєї цивілізації була синтоїстської культури, там анімізм, атеїзм і тому подібне, а тепер у тисяча шістсот тридцять шостому році ми стали католицис-, католицькою державою, ну, це просто гаси світло, того, що неймовірно великими труднощами це вдавалося для стабілізації внутрішньої політики Японії. Довелося проводити свої зовнішньополітичні акти, кампанії, яка розпочалася одна із них у Кореї у тисяча шістсот сорок другому року проти Маньчжурської династії, яка, власне, і підкорила половину Корейського полуострова, тож якраз от битва за Корейський полуострів повністю була виграна у тисяча шістсот сорок четвертому році, через два роки. Нам удалося захопити Корейський полуострів, а також підкорити більше половину Сахалінського полуострова, ну, але тим не менше ефективність зовнішньої політики із нашими сусідами у військовій сфері не дало нам можливості уникнути внутрішнього роздору, який стався шостого лютого тисяча шістсот п'ятдесят першого року від Різдва Христового. Бунти на релігійній почві, бунти на почві того, що ми різко змінили свій політичний курс, ну, стало це очевидним. Не дивлячись на те, що у тисяча шістсот п'ятдесят першому році іще якось ми боролися проти внутрішнього роздору, але мені довелося виділити корейську державу не династії Чосон, ну, Чіонг, от вона вже так називається, так як я би не мав нагоду утримати ці території. Наша смута закінчилася у тисяча шістсот шістдесятого року, це був період дев'яти років битв, повстанців, повстань та різних небезпечних е, діянь, які коїлися з нашою країною. Ну і, власне, переходимо до кінця нашої альтернативної історії.
Розпочинається він у тисяча шістсот сімдесят шостого року. Останнє завоювання японської держави за клан Ода. Це, як ви бачите, завоювання за м, полуострів, ну не полуострів, а острів Тайвань. Дуже важлива битва, адже цей острів відіграє ключову роль для японської історії та культури. Ну, легенька задача це була, не дивлячись на те, що на початку ми програли одну битву із своєї флотилії, але ту кліку китайську, яка контролювала, от дивіться, Шунь, пам'ятаєте, ми намагалися підкорити Пекін, як династія Шунь встала і проголосила свою незалежність. Отже, друзі, в кінці кінців, після підкорення Тайваню, після реформ із релігією, японська держава дев'ятого вересня сімдесят восьмого року ще прийняла таку політику, яка називається республіканство. Ми відмовилися від традицій самурайства, ми відмовилися від сьогунатства, від титулів кампаку, від титулів регентів імперських. А для нас тепер імператор відігравав символічну роль. Сама ж Японія стала республікою великою. Ми відмовилися від насліддя клану Ода, а те, що ми стали ще демократичною державою дев'ятого вересня сімдесят восьмого року, на, в другій половині сімнадцятого століття, ну це стало просто, ну не знаю, якимсь там гаси світло. Гаси світло того, що це от справді альтернативна історія за сто років, де країна змінилася до невпізнаності, того, що багато чого було. Були і поразки, були і плач, і скрегіт зубів, як то кажучи, були і величне падіння, золота епоха Нобунаги Ода, де він із тисяча п'ятсот п'ятдесят першого року по тисяча шістсот п'ятнадцятий рік зміг підкорити Японію, зовнішніх своїх політиків, об'єднав державу або започаткував, став фундаментом цієї теперішньої Японії. Ну, дуже багато чого змінилося, і наша сторічна альтернативна історія підходить до кінця. Як ви бачите, я радий, що ви залишилися зі мною. Ми змогли проробити дуже велику роботу, того, що мені особисто сподобалася ця альтернативна історія, вона справді була альтернативною. В реальності Японія закрилася у тисяча шістсот п'ятому році, наскільки я пам'ятаю, при сьогунатстві Іясу Токугава, і до тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року вона була закритою. У нашій альтернативній історії з тисяча п'ятсот вісімдесят другого по тисяча шістсот вісімдесят другий рік Японія стала відкритою.
демократичною, країною, флот якої на четвертому місці, країною при таких реаліях економічних ми маємо двадцять четверте місце по численності армії, чотирнадцяте місце по числу провінцій, одинадцяте місце по цінності провінції. До того ж, зробили неймовірний переворот у Азії, контролюємо Китай як з військової сфери точки зору, а також Корею як прямим васальною, васальною залежністю перед Кіото. Ну, чим не альтернативна історія. В будь-якому випадку я усім вам дякую за те, що ви залишаєтеся вірними нашому каналові Альтернативна історія. Було дуже приємно, чесно, разом з вами спостерігати, можливо, грати за цей важливий історичний проміжуток часу для альтернативної японської історії клану Ода, де за сто років країна змінилася до невпізнаності, і ці зміни ми разом з вами відчули на собі. Тож, друзі, всім вам файно дякую за перегляди, не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал, ділитися цим відеороликом із своїми друзями або рекомендувати наш канал, що от є такий на українському ютубі, Сергій із Закарпаття, і знімає україномовний контент не чистою українською мовою, закарпатськими суржиками. Тож буду радий за любу допомогу і за любих нових друзів. До побачення, до нових зустрічей та хай вам щастить!